Вранці 23 січня російські війська здійснили черговий ракетний удар по Україні. Одне із найбільш постраждалих міст – Запоріжжя. Повітряна тривога в області тривала понад 6 годин. Близько 4 ранку в Запоріжжі пролунали щонайменше 4 вибухи. Шахеди, запущені РФ, влучили в енергетичні системи. По цивільних об'єктах Запоріжжя росіяни також застосували балістику. Ударною хвилею в житлових будинках вибило вікна, зруйновано дахи, пошкоджено комунікації. Деякі жителі опинилися під завалами.
Не, не надо мне идти. А що ви тут залишитесь? А якщо стеля завалиться?
Ні, ні, вас треба виводити.
Треба виводити. Тобі надо
Аварійний будинок, ми не можемо вас тут залишити.
Унаслідок обстрілу загинув 47-річний чоловік. Постраждали 26 осіб, серед них двомісячний хлопчик. Також четверо співробітників ДСНС отримали поранення. Їх доставили до лікарні. Загалом, за даними голови Запорізької ОВА, за добу Росія здійснила 361 удар по 10 населених пунктах області. Через це без світла залишилися понад 20 тисяч абонентів, ще 17 тисяч без тепла. Знеструмлено котельні, школи та соціальні служби. Росія також атакувала Харківську область. За даними голови регіону Олега Синєгубова, армія РФ обстріляла Ізюмський район. Там загорівся будинок і господарська споруда. Пізніше ворог завдав удару шахедом по Золочівській громаді, де пошкоджено електромережі. На Київщині також було неспокійно. У соцмережах повідомляють про влучання шахедів. В одному з районів пошкоджено 4 приватні будинки, автомобіль і місцеве кафе. Обійшлося без постраждалих. Краматорськ Донецької області вранці також зазнав обстрілу росіян. Окупанти вдарили по приватному сектору, зруйнувавши будівлі та будинки. Загалом постраждало близько 20 будівель, поранено двох осіб. За даними Генерального штабу Збройних сил України, у ніч на 23 січня російські окупаційні війська здійснили масштабну комбіновану атаку на Україну, використавши 92 ударні безпілотники. З них 57 збили сили ППО, 27 БПЛА імітацій радарно втрачені. Також Росія застосувала 4 балістичні ракети «Іскандер-М» з Воронезької області.